Відновлення Херсонщини – надважливе для України питання. Про це під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, наразі важко підрахувати масштаби руйнування, адже частина території області під російською окупацією.
Наш стратегічний напрямок – це південь України, і, зокрема, Херсонщина. Ми всі чітко усвідомлюємо, що якраз цей край наразі є не лише форпостом у стримуванні окупаційних військ Росії, але й важливою складовою соціального, економічної, культурно-екологічної сфер життя всіх українців. Продовження Росією політики, спрямованої на винищення української нації, ставлять перед нами низку завдань, що потребує першочергового вирішення. Це і захист людей, які знаходяться на цих територіях, і відновлення нормального життєзабезпечення в деокупованих районах Херсонщини, і гуманітарне розмінування, і підтримка бізнесу, що, попри всі складнощі, не припинив свою роботу.
Про це говоримо далі. Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, як ми вже зазначили, президія Конгресу місцевих та регіональних влад пройшла в новому форматі. Розкажіть більш докладно, чому саме такий формат був обраний.
Дійсно, ми змінили формат. Розпочну з того, в принципі, що таке президія і для чого вона потрібна. Це один з елементів проведення Конгресу місцевих та регіональних влад. І мета – це майданчик для спілкування, а також для вирішення проблем, які виникають в будь-якій діяльності або територіальних громад, або органів центральної виконавчої влади. І так як це майданчик для спілкування, для обміну думками, ми вирішили змінити формат і додати максимально живий інтерактивний сюжет, і дали можливість протягом більше ніж години задавати питання керівникам територіальних громад Херсонщини, а також мешканцям Херсонщини, питання до членів уряду, до представників законодавчої влади, до представників Офісу Президента. І мені здається, що такий формат, він себе виправдав, тому що нам вдалося обговорити більше 20 максимально живих практичних питань, які хвилювали саме мешканців Херсонщини, і вони змогли отримати відповідь від керівництва країни, що надзвичайно важливо. Таким чином ми показуємо максимальну об'єднаність нашої країни навколо вирішення проблем регіону, який зараз потерпає від надзвичайно масштабних і серйозних труднощів.
Ну, ви самі зазначили, що регіон потерпає, і цей підрив росіянами Каховської ГЕС, область була під окупацією, і тому роботи чимало. Але, ну, давайте так, увагу приділили одному регіону поки що, Херсонщині, але ж будуть, напевно, і інші області. Чи в усіх регіонах пройдуть подібні засідання?
Так, фокус уваги уряду і керівництва країни, він, звичайно, сфокусований в першу чергу на прифронтові регіони, на ті наші області, де зараз точаться активні бойові дії, і там, де зараз потрібно швидко і максимально ефективно приймати ті рішення, які будуть допомагати з одного боку керівникам територіальних громад забезпечувати життєдіяльність своїх населених пунктів, з іншого боку будуть допомагати тим мешканцям, тим нашим громадянам, які залишились в своїх домівках, але їх життя досить серйозно змінилось, тому що немає такої економічної активності, зовсім інші побутові проблеми, і це все має переформатовуватись, змінюватися, адаптуватися. І тому такий майданчик для спілкування, як президія Конгресу, він є дуже дієвим, тому що було більше 120 учасників, були всі представники херсонських громад, були представники іноземних посольств, представники іноземних фондів, звичайно, члени нашого уряду, звичайно, наші законодавці. І ми всі знаходились на одній сторінці цієї книги, яку ми зараз пишемо, історичної книги нашої країни. І всі зрозуміли і побачили одну картинку з Херсонщини. По-перше, це наші люди патріотичні, героїчні, які знаходяться там, не дивлячись ні на що, наші бізнесмени, аграрії, наші вчителі з іншого боку, а зовсім інша складова – це максимально швидкі і конкретні заходи, які ми маємо вжити для того, щоб надати регіону новий поштовх.
Так. Ну, за великим рахунком, кожен регіон, кожна область у нас важлива в сенсі економічному, там, аграрному, культурному, тож маємо приділяти всім областям увагу і чекаємо тоді від вас наступних коментарів після чергового засідання. Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента України, був з нами. Дякую.